Так, виставили, а ну я на провірте, чи правильно. Бо вони ж можуть мене.
А, не видно вже ж і позивача.
Ну тоді я не знаю, це треба так тоді в куток стати.
Ну, там наполовину видно.
Там видно і суддю, і сторону.
І щоб було видно, хто заходить, хто виходить, щоб, щоб воно було ж об'єктивно, щоб не казало, що, що вас тут позбавляють права.
Да, і двері також видно. Об'єктивно буде я.
Хорошо, добренько, тоді сідайте, бо ви ж не вистоїте стільки. Воно ж буде зніматися, там вас куточку не буде видно. А як буде видно, нічого страшного, буде видно зайвий раз, що ви приймали це саме в відкритому засіданні сиділи. Так, ну що, продовжимо слухання нашої справи. Це вже, слава Богу, у нас буде вже четверте судове засідання. Так, значить, ми отримали з ГІОЦа роздруківочку. Ви бачили, не бачили представників сторін? Нате, зніміть собі там чи на камеру, чи на що.
М, На жаль, ще не бачила.
От це саме. Вони дали нам от офіційну відповідь, яка надійшла до суду, і розрахункове це.
Дякую. Я можна, можна сфотографувати?
Да, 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 можна, можна. Чого ж не можна? У нас все відкрито, все, без, все для сторін. Ми з вами повинні вже ж, тому що тут виходить ж, у нас що ми маємо? Ми маємо вимоги про заборгованість за надані послуги з водопостачання та водовідведення. Так. Інфляційні втрати три відсотки річних, пеню в розмірі тисячу з чим-то і штраф в розмірі такому-то. Витрати, судові витрати, це зрозуміло. Так, давайте тепер так. Уточнення є щодо позовних вимог первоначальних чи немає?
Ні, ваші От точно.
Розраховувались, не розраховувались, чи за цей період. Давайте беріть свою табличку.
М.
Беремо, що ми маємо. Ви ж бачите, да, що нам ГІОЦ надав, от це все.
Е, зараз ще не дуже бачу з телефону, не дуже зручно.
Ну давайте, зніміть вже до кінця. О, тоді чувствується, що фотоапарат там є. Правильно, правильно, нічого страшного. Правіше візьміть, положіть його та й все. Та воно не буде з'їжджати вам. Беріть, так. Все, давайте це сюди. Значить, що нам ГІОЦ надав? Нам ГІОЦ надав, виходить, перша колонка зараховано. Холодна вода та водовідведення холодної води.
Водовідведення. Водовідведення гарячої води, холодна вода на підігрів. Водовідведення гарячої води — це понятненько. Холодна вода на підігрів теж мінусується. Не виходячи з практики.
Ваша честь, бойлер перебуває на балансі, докази матеріалу справи є. У нас є акти опломбування, докази того, що лічильник зареєстрований, обидва лічильники і на ту, і на іншу воду встановлені в виносному бойлері.
Правильно. Правильно.
Більше того, фактично один лічильник рахує всю абсолютну воду, а іншим є його контрольний.
Правильно. І є, я чого так говорю, тому що ми це теж з'ясовували і в свій час з ГІОСом, тому що холодна вода, яка йде на підігрів, враховується гекокалорії на, що, скажімо так, на один куб води треба стільки-то гекокалорій. Поэтому вони вважають. І те, потім йде розщеплення на куби і на це. І вони повинні вам повернути це ж холодна вода на підігрів. То виходить всього за весь період, за період, правильний період зазначений, з першого нуль третього дві тисячі тринадцятого
Угу, так.
по тридцять перше нуль перше шістнадцятого року. Це вони повністю нам посчитали і сказали.
Так, все вірно.
От дивіться, що в нас виходить. Холодна вода та водовідведення холодної води. Це те повністю, що йде. Тут виходить, от, скільки? сто сімдесят вісім тисяч дев'яносто одна гривня. У нас заявлена заборгованість за надані послуги з водовідведення, водопостачання та водовідведення дев'яносто дев'ять тисяч. Правильно?
Е, Ваша честь, чому дев'яносто дев'ять?
Ну, тому що так написано, просимо господарський суд стягнути. Так написано. В позовній заяві.
Е,
А у вас скільки там було?
Це і за, це за і ту, і іншу воду. Це за і холодну воду, і за воду на підігрів. А чисто за холодну воду у нас сімнадцять тисяч сто тридцять одна гривня і шість копійок.
Ну, я ось, бачите, те, що просите. Вот.
Е, так.
Так, тепер зараз перейдемо до таблички. Так, де це ваш це розгорнутий розрахунок? Так, це все в нас. Щас. Ми його, мабуть, не підшивали, ні?
Е, він йшов разом з позовною заявою. Як додаток.
Щас, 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 щас. Я шукаю, тому що в справі багато матеріалу. А, о, є. Він же ж, виходить, не змінюваний у нас получився, правильно?
Е, ні, не змінений.
О, це в нас код дев'ять двісті сорок дев'ять. Це що в нас?
Е, холодна вода, відведення холодної води.
Х В П. Холодне водопостачання, правильно? І, і, водовідведення — це ви маєте стоки.
Так. Е, так, стоки.
Стоки. Водовідведення, холодна вода та водовідведення, стоки. Що в нас тут виходить? О, по нуль перше у нас виходить. Так, скільки тут? сімнадцять, да?
Е, Це заборгованість, так.
Заборгованість. сімнадцять. Так, код дев'ять п'ятдесят п'ятдесят двісті сорок дев'ять. Це що в нас?
Е, Це та вода, яка була підігріта на, в індивідуальному тепловому пункті відповідача.
Це вода на підігрів, правильно?
Так, так.
Вода на підігрів. Маємо цей код. Так, що в нас тут? А? Получається, щас, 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 вода на підігрів збився. А, от получається дев'яносто дев'ять сімсот сорок сім. А, це всього питна вода.
Це, це все.
Питна вода на підігрів получається п'ятдесят вісім плюс стоки, да?
Ну так, двадцять три.
двадцять три, оце.
Угу.
Вот это і вот это. А дев'яносто дев'ять, все правильно, получається, що там дев'яносто дев'ять.
Загальна сума.
Судячи, холодна вода та водовідведення, у нас сто сімдесят вісім. Ну, у нас виходить по шостий місяць, це треба декілька місяців відняти, виходить. Але тут, бачите, по пі-, а, період. А як період тут вичисляється? Його зазначив періоди якісь тут двадцять, п'ятнадцять, дванадцять, двадцять, п'ятнадцять, одинадцять. Це що воно? А, п'ятнадцять, ні, теж не п'ятнадцятий рік. Даже не знаю, що й сказати.
Ну, те, що можна про- прямо зараз перевірити, наприклад, воду на підігрів. Там немає пільги субсидій і не було сплат відповідача. Ми навіть більше с- сплачено зарахували, ніж пише ГІОЦ. Наприклад, ГІОЦ пише шістнадцять тисяч було за відведення, ми ж зарахували двадцять...
сімнадцять.
Е, ми більше зарахували. Зараз. Перевернулося. А, за воду шістнадцять ми зарахували двадцять одну, а за стоки ми зарахували сорок п'ять тисяч, ГІОЦ каже сорок три. Тобто ми навіть більше зарахували, ніж е, надав інформацію ГІОЦ. Тобто ми всі суми врахували. Не було такого.
А це остаток, що остався.
Так, так. Заборгованість – це те, що е, не доплатили.
То в нас що, що в нас залишається, якщо по таблиці?
Відповідач.
Значить, у нас всього два кода, правильно?
Так.
Два кода. Дивіться, водовідведення. А, гаряче водопостачання ми знімаємо сімнадцять тисяч. Це в нас холодна вода на підігрів, виходить, так?
Е, сімнадцять тисяч – це просто холодна вода, відведення холодної води, заборгованість.
Так, вода на підігрів.
А вода на підігрів?
Е, За саму воду заборгованість п'ятдесят вісім тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, а за відведення гарячої води, тобто стоки, е, заборгованість двадцять три тисячі вісімсот тридцять гривень шістдесят шість копійок.
Значить, п'ятдесят вісім у нас маємо одне, а відведення гарячої води двадцять три.
Мгм.
Ітого, так, разом вісімдесят два, а всього... А, це вісімдесят два е, вода на підігрів, да.
Е, Це вода на підігрів і стоки разом. І стоки.
Ну ми не можемо відійти від практики. Розумієте? Навіть якщо це їхній, якщо це даже їхній бойлер, вони получають воду, платять Київенерго, а ГІОЦ должен розщепити, віддати по гекокалоріям, з цієї суми він віддає Київенерго, а за воду ГІОЦ повинен вам розщепити, відіслати і направити вам гроші.
Щось так і було, але ж повністю сума не була сплачена. Тобто населення не доплатило. Е, Питання в тому, що практика якраз на тій стороні, що у кого знаходиться тепловий пункт на балансі, той мусить заплатити за воду. Через то така практика. Так от в даному випадку тепловий пункт належить не Київенерго, а Ж Б К. І знімались показники з Ж Б К, є підписи представника абонента, і акти складені всі на Ж Б К. Тобто якраз практика на нашій стороні.
Що скаже друга сторона? Бойлер ваший?
Бойлер нашей.
Тільки чесно кажіть.
Бойлер нашей. Дело в том, что я вновь избранный председатель.
Так.
Старый, э, предыдущий умер месяц назад, и у меня еще всех документов нет. Поэтому,
У нас практика такова, що всю холодну воду і водовідведення холодної і гарячої води ми стягуємо. Вода на підігрів ми не стягуємо, тому що, як правило, є договір з Київенерго, який підігріває цю воду, все це робить. Але враховуючи, що бойлер підігрів робить у вас, у вас должен бути договір з Київенерго.
да,
Понімаєте, в чому справа? А що там в тому договорі, я не знаю. І тут десь представник Київводоканалу має свою, свою рацію в тому, що коль бойлер ваший, так, так ви должны це, ви ж воду получаєте по-любому, хочете чи не хочете.
наш. Мы воду получаем холодную, и мы греем у нас, да.
Да. Да. Просто за те, за те, що ви підігріваєте, ви платите Київенерго. І ці всі, ці, е, до речі, платіжечки хто виставляє, ГІОЦ чи ви?
Да.
Через ГІОЦ.
Через ГИОС.
Тобто ви все одно даєте інформацію ГІОЦу, а ГІОЦ вже присилає платіжечки мешканцям.
Да, да.
І мешканці сплачують. Від мешканців велика заборгованість?
Від мешканцев э, где-то э, девяносто семь тысяч.
Кажіть, як є. дев'яносто сім тисяч. Ну, десь.
Это за все, за все, не только.
Ну, правильно, часть сплатила, часть не сплатила.
Значить, так.
Значить, згідно правил сто дев'яносто, а саме пункту три тринадцять, на який посилаються всі абсолютно суди, а, за воду, яка надійшла на тепловий пункт, здійснює розрахунки балансоутримувач цього теплового пункту. Це, це той факт, яким керуються всі суди. В даному випадку тепловий пункт належить Ж Б К, і відповідно за всю воду, яка надійшла на цей тепловий пункт.
Ну, це, думаєте, я це запам'ятаю. Надо ж мені.
З, з усієї практики в будь-якому рішенні з водоканалом на цей пункт посилаються суди. Ну, я можу окремо ще написати.
Напишете нам окремо. Коль ми вже, коль вже прийшли до того, що балансоутримувач ЖЕКи, дуже, ну, не часто зустрічається, що ЖЕКи балансоутримувачі, розумієте, в чому справа?
Да.
Поэтому балансоутримувачами, коли є Київенерго, то тут і розмови немає, тому що ми відмовляємо по гарячій воді повністю, тільки водовідведення, тому що холодна вона чи гаряча вона, все одно водовідведення йде через водоканал. Тут ми їх не повинні обіжати однозначно. Розумієте, в чому справа? Поэтому тут, якщо так, то виходить, що в нас дійсно, і тут ми вже і ГІОС теж підтвердив, що від, від холодна вода на підігрів. Ну що, то виходить сімнадцять тисяч, так. І вісім, і цих вісімдесят п'ять, це що виходить, що, що всі дев'яносто дев'ять треба задовольняти? дев'яносто дев'ять сімсот сорок сім, як у позові. Хоча перерахували, але тут правильно, у вас ж станом на перше січня.
На тридцять перше.
На тридцять перше січня, правильно?
Фактично на перше лютого. Так.
Так, ну тепер стоп, бо то виходить, якщо так, то тут Ж Б К, то есть ГІОС нам дав, що холодна вода і оце сто сімдесят вісім, тут перерозход, всього двісті тридцять вісім. Вони перерахували. Ж Б К, дивіться.
А за нашими даними двісті сімдесят два, тому що ще й були пільги субсидії і безпосередньо сплачував Ж Б К.
Тобто у вас ще більше, ніж казав ГІОС.
Так, тому що в цю суму ще входить пільги субсидії і безпосередньо сплати Ж Б К. Причому двісті тридцять вісім – це загальна сума.
Ладно, добре.
Чисто за холодну воду було сплачено згідно ГІОСа от сто сімдесят вісім тисяч. Згідно наших даних двісті сімдесят два за холодну. Тобто більше. Тому що туди, туди ще входять от сімдесят сім тисяч, сімдесят сім, сімдесят чотири.
Получається, що позов прийдеться задовольняти повністю. Так, а що за пеня за штраф? Це за що?
Е, Згідно договору.
Ну.
Зараз, секундочку.
У нас передбачено договором, що е, пунктом чотири два за повну або часткову неоплату послуг водопостачання та водовідведення абонент сплачує постачальнику штрафні санкції у розмірі двадцяти відсотків несплаченої суми. Е, Це ж, це ж я про штраф чотири два, а пеня передбачена пунктом чотири три договору.
Штраф... А штраф за що тоді?
Ми керувалися законом і нараховували подвійну облікову ставку ен де у.
Ні, тут треба зменшувати. Ми маємо право зменшувати. На п'ятдесят відсотків.
За клопотанням сторони.
Ну, вважайте, що сторона клопоталася. Клопочеться сторона про зменшення пені штрафу?
Конечно.
Клопочеться. Так, ладненько. І все, значить, задовольняємо позов частково з зменшенням, зменшенням штрафних санкцій до п'ятдесяти відсотків. Тому що вони вам ще більше зарахували, чим вказав ГІОЦ. Ви поняли, да?
Да.
Так що по-любому. І якби бойлер був на балансі Київенерго, то тоді ми відмовили б їм і гаряче водопостачання, а воно потягнуло в основну суму. Получається, що ваш бойлер, ви получаєте воду, нагріваєте її, енергію, енергію для нагрівання ви берете Київенерго, якому перераховуєте гроші. От це все.
Перерахую.
А за воду, вместо того, щоб це, виходить, ГІОЦ не може тепер робити розщіплення, то він чисто, бачите, так от вказав такі суми. Поэтому прийдеться брати це бремя або віддавати Київенерго цей бойлер, або прийдеться самим розраховуватися за це все. Поэтому позов задовольняємо частково, стягуємо основну суму заборгованості зі зменшенням штрафних санкцій на п'ятдесят відсотків. Зрозуміло рішення?
Да, я розумію.
Ще одне питання.
Все.
Зменшенням пені штрафу на п'ятдесят відсотків.
Да, пені штрафу, да, да, да.
Інфляція три відсотки в повному обсязі. Все. Добре, дякую.
А все остальне в повному обсязі. Все. Дякую.